Доброго дня, це НТА-Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що сталося за останні 7 днів. Сьогодні у випуску. По краплі Львів ще принаймні 2 тижні житиме без бюджету розвитку. Крапка над «і» спортивну арену для Євробаскету 2015 будуватимуть на вулиці Ряшівській. Відповідну ухвалу прийняли міські депутати. Пам'ять про маестро пісні Володимира Івасюка зазвучать у сучасній обробці. По краплі Львів ще принаймні 2 тижні житиме без бюджету розвитку. Депутати відмовилися голосувати за проект, запропонований їм виконавчою владою. Обранці кажуть, документ їм надали занадто пізно і вони не встигли його опрацювати. Крім цього, цифри доходів, зокрема від продажу землі, вони вважають нереальними. Відтак кошти виділили лише на повернення боргів за роботи, виконані у попередніх роках. Чиновники ж кажуть, зволікання з прийняттям бюджету призведе до того, що місто не встигне вчасно виконати заплановані на цей рік ремонти доріг, освітніх та медичних закладів.
Депутати, які в попередні роки не задоволені надмірним оптимізмом чиновників, йдеться про доходи бюджету розвитку, який мав би становити 580 мільйонів гривень. Обранці кажуть, реально зібрати стільки коштів буде неможливо.
Отримання коштів від продажу землі на 77 мільйонів. Досвід показує, що на 70 мільйонів, ну, Львів не продає майна. Розумієте, реальна цифра є 20-27 мільйонів. Ми могли би таке зробити, але необхідно, щоб виконавчі органи показали на якісь нові підходи, яким чином вони це збираються робити. Чи це якісь нові ділянки, чи якісь нові підходи до тих ділянок.
Не подобається депутатам і ідея нових запозичень у сумі 140 мільйонів гривень. Відтак кошти вирішили виділити лише на найнагальніші потреби. Насамперед, закрити борги перед виконавцями робіт. Деякі з них чекають на оплату ще з 2009 року. Гроші також підуть на повернення боргів комунальних підприємств, проект енергозбереження та викуп об'єктів нерухомого майна для потреб громади. В свою чергу чиновники вважають, рішення депутатів загальмує початок ремонтів у місті, адже спочатку потрібно провести тендери, а це займе близько 2 місяців.
Якщо ми не розпочнемо зараз всі ці процедури, то ми знову опинимося, коли роботи треба буде розпочинати липень, початок серпня. І звичайно, що тоді знову буде ситуація, коли в вересні місяці діти будуть йти в школу, і діти будуть йти в школу по незавершених ремонтних роботах. Дороги. Абсолютно зрозуміло, що дороги треба робити не осінню чи ранньою зимою, а роботи треба робити пізньою весною і влітку. Тоді буде відповідна якість, і тоді кошти будуть витрачені найбільш раціонально.
Тим часом перелік конкретних об'єктів, які ремонтуватимуть чи будуватимуть цьогоріч, наразі перебуває на розгляді у депутатських комісіях. За нього голосуватимуть на наступній сесії за 2 тижні.
Крапка над «і». Спортивну арену для Євробаскету 2015 будуватимуть на вулиці Ряшівській. Відповідну ухвалу прийняли міські депутати. Водночас вони скасували своє попереднє рішення про виділення ділянки на вулиці Липова Алея. Найближчим часом буде укладено угоду з забудовником компанією «Division», а днями до Львова приїдуть архітектори та інші фахівці для проведення першочергових робіт. Хоча попередньо територія на Ряшівській пройшла усі погодження та була схвалена інвесторами, депутати, опікшись на попередній ділянці, на Липовій алеї влаштували чиновникам справжній допит. Вони вимагали пояснити, чому в ухвалі ділянка фігурує за адресою вулиця Кульпарківська. Представники виконавчих структур запевняли, що мова йде про ту ж саму землю, просто вулиця Ряшівська наразі існує лише у проєкті, а відтак місце треба прив'язати до реальної адреси. Зрештою, обранці наполягли, щоб у документах територія фігурувала за подвійною адресою – Кульпарківська, Ряшівська. Депутати також вимагали від мера гарантії, що це саме та ділянка, яку погодили інвестори, і переголосовувати втретє їм не доведеться. З'ясувавши усі нюанси, обранці дали добро.
Та ділянка є погоджена, вона пройшла всі вертикалі, ми передали всі необхідні документи, тому я думаю, що забудівельник достатньо швидко почне роботи. Вчора вже зі мною зв'язувалися, просили посприяти, тому що близько 20 людей, проєктантів, архітекторів вже приїжджають до Львова, щоб вже почати перші роботи, тому що треба прив'язувати цей проєкт до місцевості.
Міський голова каже, якщо найближчим часом буде державне фінансування, Ряшівську добудують. Нагадаємо, для будівництва багатофункціонального спортивного комплексу у Львові до чемпіонату Європи з баскетболу 2015 року інвестор залучатиме кредитні кошти під державні гарантії. За словами виконавчого директора комітету Євробаскет 2015 Олега Бичкова, вартість баскетбольної арени у Львові складе близько 55 мільйонів доларів США. Стріляли по-справжньому. У четвер поранили одного з охоронців тематичного ресторану «Криївка». Стався інцидент біля входу в заклад. Як розповіла адміністрація харчевні, троє нетверезих молодиків намагалися силою проникнути всередину. Охорона не впустила їх та викликала міліцію. Вже в присутності правоохоронців один з ображених відвідувачів витяг пістолет та завдав пострілу в одного з охоронців.
Ранок для охоронців ресторану «Криївка» розпочався неспокійно. Троє п'яних чоловіків хотіли зайти в заклад, проте охорона впускати їх відмовилася. Відтак ті почали стукати ногами та кричати.
Після цього охорона викликала міліцію, щоб їх забрали з входу за хуліганство. Приїхала міліція і, власне, охорона вийшла вже з закладу для пояснення, чому вона викликала міліцію, що трапилося. І, власне, момент затримання цих людей, один з них витягнув зброю і вистрілив, і куля попала охоронцеві в ногу.
Проте у міліції підтвердити факт, що стріляли у присутності правоохоронців, поки що не можуть.
Це зараз з'ясовує слідство. Був поранений охоронець. Як саме, за яких обставин і <clears throat> з якої зброї стріляли, це все з'ясує слідство. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, де затримали 28-річного і 33-річного львів'янина. Факт занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, розпочато розслідування.
Пораненого відвезли у лікарню. За словами його колег, чоловіка прооперували і зараз він у хорошому стані.
Бути чи не бути, долю будівництва трамвайної колії на Сихів вирішуватимуть у Європейському банку реконструкції та розвитку, який є кредитором проекту. На тижні у Львові мали оприлюднити пропозиції від підрядників, охочих реалізувати будівництво. Однак на чиновників чекало розчарування. З шести компаній, які придбали пакет документів на участь у тендері, свою заявку прислала лише одна – турецька «Онур». Вона задекларувала готовність виконати роботи за 8,5 мільйонів євро. Цю пропозицію і передадуть в ЄБРР.
У львівському автодорі, де проводилося розкриття конкурсних пропозицій від підрядників, з початком процедури тягнули до останнього. Сподівалися, що якась компанія з тих, що придбала тендерну документацію, в останній момент все ж прийшла свою заявку. Однак марно, коробка з посилкою від Онуру так і залишилася самотньо стояти на столі. Відкривши її, представники замовника робіт прочитали ціну – 8,5 мільйонів євро. Ця пропозиція дійсна до 26 травня.
Якщо б це було в рамках українського законодавства, це означало, що торги не відбулися, але оскільки ми працюємо по європейській практиці, по правилах Банку Європейського, то ми зобов'язані зараз передати всю інформацію про відкриття з метою подальшого, будемо так казати, вони нам вкажуть подальші дії, як ми маємо рухатися, і відповідно вони мають прислати сюди консультанта, власне, який буде проводити або процес оцінки, або, можливо, якісь інші наслідки.
Чому ніхто, крім Онуру, не подав заявки, не розуміють ні керівники автодору, ні депутати, які прийшли подивитися на конкурс. Адже проектом цікавилися компанії з Австрії, Іспанії та Угорщини. Вони навіть придбали тендерну документацію і потім кілька разів зверталися за уточненням технічних деталей.
Іноземні компанії бояться йти до нас і працювати, хоча ці кошти є гарантовані Європейським банком. І от, наприклад, як свідчить наш досвід з компанією роботи з ОНУР, ми їм оплатили все те, що було передбачено контрактом. Мабуть, що десь не є якийсь певний елемент зневіри компаній іноземних до українського ринку.
Вже 6 років депутатом, ну, перший раз таке бачив, що з шести фірм, які взяли документацію, з'явилася тільки одна – ОНУР. Ну, будемо спілкуватися з керівником автодору, то де є проблема, в чому. Я думаю, що це є проблема десь, ну, суто в економіці, тому що люди прийшли якби робити роботи, в першу чергу заробляти гроші на кредитах, які місто бере, так, в Європейському банку. Тому там проблема є.
Тим часом, коли розпочнуться роботи, ніхто сказати не береться. По-перше, невідомо, що скажуть з приводу сьогоднішнього конкурсу у ЄБРР. По-друге, сам проект завис на погодженні у Міністерстві фінансів. Без його гарантій банк грошей не дасть. Нагадаємо, загалом на реалізацію проекту необхідно близько 16 мільйонів євро. З них 5 мільйонів – грант уряду Німеччини, 6 мільйонів – кредит ЄБРР під мінімальний відсоток. Решту коштів має знайти місто.
Дефіциту імпортних ліків через нові правила отримання ліцензії не буде. Принаймні це обіцяють чиновники з Держслужби з лікарських засобів. Навпаки, запевняють експерти, завдяки вдосконаленню ввозу до України лише сертифікованих за системою GMP препаратів з ринку з аптек на 10-15% поменшає завізних неякісних ліків. Крім того, відтепер механізм ліцензування спрощує систему перепродажу. Відтак це має здешевити імпортні препарати.
Рівно 2 тижні тому так виглядала ситуація у 22-й комунальній аптеці, що на площі Ринок під час протесту проти впровадження нових вимог до ліцензування імпортних ліків. Сьогодні тут немає жодних підстав говорити про якісь черги.
Ніякої паніки немає, ажіотажу немає, і черг немає. То штучно зроблені і не знаю, з якою то ціллю, з якою то метою.
Щоправда, в аптеках Львова наразі немає деяких популярних препаратів. Однак їхня відсутність пов'язана не з нововведенням, а через процедуру перереєстрації. Тому такі перебої тимчасові, запевняють провізори.
Хіба тільки, наприклад, спазмалгон, він на перереєстрації, то його немає. Берліприл на перереєстрації, їх немає. А так ажіотажу на лікарські засоби немає. Фестал він не на перереєстрації, просто в них теж його немає. А зараз щось мезиму в них не стало. Вчора замовляла мезим, теж мезиму не було. Просто вони кажуть, що тимчасове, що то з понеділка, що в них сьогодні вже буде завіз лікарських засобів.
Нововведення набувають чинності 1 березня і стосуватиметься близько 8 тисяч найменувань ліків, які ввозять на територію України. 246 виробників-імпортерів вже подали відповідні заяви, і більшість з них отримують ліцензії на право ввозу лікарських засобів в Україну без перешкод, впевнені в Державній службі лікарських засобів.
На цей час у нас не було ні одної скарги по відсутності якихось лікарських засобів на території Львівщини, ну я вам навіть більше скажу, і на території, напевно, України. Чому? Тому що введення цієї норми законодавства було вже зроблено на протязі 7 місяців. І на цей час всі дистриб'ютори, всі імпортери мають надлишкові запаси цих лікарських засобів на своїх складах.
На Львівщині нині працюють 4 найбільших дистриб'ютори на фармацевтичному ринку України. До нових правил ліцензування там готові. Завдяки новим вимогам покращиться контроль за якістю. Більше того, вартість ліків має зменшитися, оскільки відійдуть старі механізми націнок попередньої схеми ліцензування. Також приблизно 10-15% неякісних ліків зникне з українських аптек. Це переважно продукція з Індії, Пакистану, де виробляють БАДи та ліки без систем якості GMP.
Інновації у будівництві. 20 мільйонів доларів інвестує бельгійська компанія TPF Group у спорудження житлового масиву на вулиці Джерельній. Проектанти планують втілити у життя кілька принципово нових для міста рішень. Житловий район зведуть на депресивній промисловій території поруч з залізничною колією, однак мешканців гуркіт потягів не дійматиме. Вперше в Україні тут зведуть шумопоглинаючу стіну, яка відділить колію від житлового комплексу.
Гаражі, котельня, старі напіврозвалені приміщення і залізнична колія, яка проходить поруч. Коли потрапляєш на цю ділянку на вулиці Джерельній, розумієш, чому вона не користувалася популярністю у місцевих забудовників. На перший погляд, територія для житлового будівництва непридатна. Заперечити, здавалося б, очевидне, готові фахівці бельгійської компанії TPF Group. Скажімо, щоб уникнути надмірного гуркоту потягів, інженери зведуть спеціально шумопоглинаючу стіну. Такий досвід застосують вперше в Україні. Будівельники переконані, створити оазу можна навіть біля залізниці, було б бажання і досвід.
Буде зведено житловий комплекс поетапно з чотириповерховими житловими будинками, які будуть обладнані також всією інфраструктурою. Зона буде повністю охоронятися, буде створена така індивідуальна житлова атмосфера, і де будуть передбачені і паркомісця, і майданчики для дітей, обладнані всіма необхідними пристроями і засобами.
Загалом інвестори вкладуть у проект 20 мільйонів доларів США, 15% коштів скерують на розбудову інфраструктури, створення паркінгів, огородження навколо комплексу, будівництво дитячих майданчиків тощо. Інженери кажуть, хочуть створити нові стандарти будівництва, тим паче, що є повна підтримка депутатського корпусу Львівської міської ради.
На початкових етапах ми стикнулися з певними питаннями стосовно відведення землі, зміни цільового призначення. Це зайняло час значно більше, ніж ми передбачали. І дійсно вже було певне хвилювання з інвесторів, аж поки ми вже не більш тісно не співпрацюємо з органом місцевого, а саме з депутатським корпусом, а особливо з депутатською фракцією «Свобода». І зараз ці питання досить таки оперативно ми вирішуємо і вже виходимо на фінішну пряму стосовно реалізації цього проекту.
Цікаво, що вперше усі квартири в будинках здаватимуть повністю придатними до життя, тобто з ремонтом. Покупці тільки виберуть варіант оздоблення. Представники депутатського корпусу зізнаються, проект підтримали насамперед через новизну.
Власне, вперше пропонується забудова депресивного району, яка, по уявленню багатьох львів'ян, придатна виключно для промислового використання. По-друге, пропонується встановлення шумоізоляційної стіни, яка, власне, буде захищати не лише новозбудований квартал, а буде захищати весь мікрорайон від шкідливих шумів, які є від колії. І по-третє, пропонується Введення, напевно, найближче до європейських стандартів здачі житла. По середньостатистичній ринковій ціні новобудову у Львові пропонується здача житла з внутрішньооздоблювальними роботами.
Перший будинок на Джерельній здадуть уже до кінця цього року, решту впродовж двох-трьох наступних. Планується, що у новому житловому масиві буде 360 квартир.
І продовжує випуск короткий огляд найважливіших економічних подій в Україні та світі.
Хочете грошей – піднімайте тарифи. Міжнародний валютний фонд залишається на своїх позиціях щодо необхідності підвищення цін на газ для населення в Україні, озвучених на початку лютого за підсумками роботи місії. Про це заявив заступник прес-секретаря фонду Вільям Мюррей під час традиційного брифінгу у Вашингтоні. Наразі ми ведемо технічну дискусію з владою України, але я б дотримався заяв, зроблених на початку лютого. Я не можу зараз вдаватися в деталі, але тільки но ми зможемо сказати щось конкретне, обов'язково це зробимо, сказав Мюррей. Курс на стабільність. Стабілізація курсу національної валюти України підвищила довіру українських громадян до гривні. Про це під час розширеного засідання уряду сказав президент України Віктор Янукович. 3 роки поспіль гривня є стабільною, це дало змогу українським виробникам нормально працювати на зовнішньому ринку. Стабільний курс підвищив довіру громадян до національної валюти. Заощадження у ній за останні 3 роки зросли на 86%, наголосив глава держави. Президент сказав, що виважена монетарна політика НБУ сприяла зниженню рівня інфляції. Зокрема, у 2012 році вона склала 0,2%. У поточному році інфляція залишається на такому ж самому рівні. Янукович зауважив, що влада посилила український банківський сектор, зміцнивши, зокрема, систему гарантування вкладів громадян. Як повідомлялося раніше, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера Олег Устенко зазначив, що МВФ вимагатиме відмови від плаваючого курсу національної валюти України. Середня вартість однокімнатної квартири в Україні складає 46 тисяч 500 доларів за ціною квадратного метра у 1255 доларів. Двокімнатні квартири в середньому оцінюють у 74 тисячі доларів, за ціною квадратного метра 1330 доларів. Про це пише видання «Острів» з посиланням на аналіз понад 400 тисяч оголошень. За таких цифр одного життя середньостатистичному українцеві не вистачить навіть на покупку квартири, адже йому доведеться відкладати гроші півстоліття, вважають аналітики порталу. Вони виходять з даних Незалежної асоціації банків про те, що українці в середньому можуть відкладати на місяць лише 488 гривень. Якщо брати середню вартість по Україні, цей термін складатиме більше 60 років. Найдешевше житло пропонується в Луганській, Сумській та Івано-Франківській областях. Там відкладати гроші з зарплати доведеться близько 30 років. Водночас найдорожчі квартири в Київській та Одеській областях, а також у Криму.
І далі наша традиційна рубрика «Курси валют та ціни на пальне».
Цього тижня залишилась без змін американська валюта. У п'ятницю 1 долар в обмінниках міста купували за 8 гривень 9 копійок та продавали за 8 гривень 16 копійок. Трішки впало у ціні євро, його приймали по 10 гривень 54 копійки, продавали по 10 гривень 75 копійок. Російський рубль оцінювали у 24 копійки, продавали за 26, і натомість польський злотий купляли по 2 гривні 50 копійок, а продавали по 2 гривні 67 копійок. Бензин марки А95 цього тижня продавали за 11 гривень 29 копійок, 92-й оцінювали у 10 гривень 99 копійок. За 1 літр А80 просили 10 гривень 86 копійок, та диспаливо оцінювали у 10 гривень 43 копійки за літр.
Небезпечні ями з початку року у Львові через вибоїни на дорогах сталося три аварії. Працівники ДАІ міста закликають водіїв бути обережнішими, а ремонтників якісно виконувати роботу. З міського бюджету на ремонт доріг Львова виділили майже 12 мільйонів гривень, з них понад 4 на латання ям. Відновлювати вулиці після зими планують завершити всередині березня, а вже влітку розпочнуть капітальні реконструкції доріг міста.
Вулиця Стуса славиться серед львів'ян своїми вибоїнами. Кілька тижнів тому тут робили ямковий ремонт. Проте уникнути аварії він не допоміг. Учора тут один водій позбувся колеса від свого автомобіля. Окрім вулиці Стуса, ями можна зустріти і на Науковій, Липинського, проспекті Чорновола. Водії обурюються. Кажуть, магістральні дороги Львова хоч так-сяк полатані, а от по прилеглим до них їздити взагалі небезпечно.
Піднімався на високий замок, колесо попало в яму, і то не тільки я один такий. Ну та маю запаску, маю домкрат, маю ключі, та й замінив. Дороги нема. То, що зробили до євро, то ще що ближче до істини, центральні траси. А так заїхати по районах, крім ям, більше нічого нема. Колеса відлітають, стойки летять, тільки працюємо на ремонт.
Новий Львів зовсім не можна назвати новим Львовом, оскільки там просто неможливо приїхати. Прилеглі вулиці такі ж самі. Я вже не говорю про вулиці, як не дороги, точніше, сполучення міжміського значення.
За словами даїшників, з початку року на дорогах Львова трапилося понад 40 аварій, через які четверо людей загинуло. І хоч, за їх словами, більшість ДТП трапляються через порушення правил дорожнього руху, проте вибоїни є серйозною загрозою для водіїв.
Була узагальнююча інформація скерована в міську раду. Відповідно, складали, значить, акти обстежень, об'їжджали ми повністю по кожному району. Відповідно до тих актів обстежень ми надавали вимоги до усунення вказаних в обстеженні недоліків.
Цьогоріч на латання ям місто виділило кожному району в середньому по півмільйона гривень. Відновлювати вулиці Львова після зими розпочали на початку лютого. Вже в середині березня планують завершити. Капітальні та поточні ремонти вулиць розпочнуть влітку. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
В пам'ять про маестро «Я піду в далекі гори», «Червона рута» та «Водограй». Загалом близько 20 пісень композитора Володимира Івасюка звучить у сучасній обробці. Їх під супровід оркестру та академічної капели «Трембіта» виконуватимуть відомі українські виконавці. Організатори кажуть, за тиждень до концертів вже розкупили більшість квитків, відтак очікують на 100% аншлаг. І додають, уже зараз планують зробити тур по всій Україні, а згодом у такому ж складі популяризувати нашу пісню за кордоном.
Відомий чи не кожному українцю хіт Володимира Івасюка у сучасній обробці сьогодні співають Наталка Карпа та Софія Федина. Замість мінусової фонограми – живий оркестр, а у якості бек-вокалу – академічна капела «Трембіта». Так, відомі хіти українського маестро на сцені Львівської опери співатимуть близько десятка українських виконавців. Кажуть, феномен цього композитора у тому, що кількість його матеріалу ніколи не впливала на якість. Втім, додають, виконувати Івасюкові хіти не так то й просто.
Діапазон в першу чергу. Івасюк ніколи не пише так, як наша естрада зараз виконує пісні в кварта, квінта, тобто 5 нот. Розумієте, про що я говорю? Тут є 1,5 октави. Тобто він працює широко.
Я не можу вибрати якусь одну, там, от саме ця моя улюблена, мені дуже багато пісень, майже всі пісні подобаються. Надзвичайно хотіла завжди заспівати танго без відповіді. Це моя була така мрія. І дякуючи пану Миколі, моя мрія збувається, і я матиму змогу презентувати цю пісеньку в Львівській опері.
Ми свої традиції не зраджуємо, оскільки і всі свої пісні, ну, тобто всі свої обробки Івасюка ми будемо співати акапелла.
Зробити українську пісню відомою, конкурентною та популярною, а ще схожою на закордонні хіти – це основне завдання, яке хотіли реалізувати у проєкті. І саме твори Івасюка підійшли сюди якнайкраще. Організатори кажуть, вибирали тих зірок, які б асоціювалися з усім українським. А щоб показати сучасність народних хітів, вирішили підкреслити академічним співом.
Наші вокалісти мають академічну манеру, вона трошки інакшою. Вона, хоча ми стараємося в різних манерах співати, але це люди всі фахово підготовлені, вони мають закінчений вокальний факультет консерваторії, музичної академії. Тобто тут здивувати голосом фактично важко. Але можна здивувати іншим, розумієте? Ці люди є видатні тим, що вони вміють реалізувати свій талант, вони вміють його влучно подати, вони вміють знайти свою ізюминку в виконавстві, свою манеру.
Я просто постарався зробити так, щоб українська мова була подібна, скажімо, І гармонічно, і стилістично, ну, десь, скажімо, те, що роблять зараз в Голлівуді. Гармонія, стилістика, фарби. Це дуже цікаво, коли ще є хор, коли є оркестр, розумієш? Бо так, коли, скажімо, як раніше грали там три гітари, там бубен, це одне. А коли оркестрі, коли, скажімо, є хор, це зовсім інакші фарби.
Твори Володимира Івасюка у Львівській опері звучатимуть упродовж 2 днів 4 та 5 березня. А щоб на концерт могли потрапити усі охочі, влаштують по два у день. Згодом, кажуть організатори, планують тур по Україні і вже мають запрошення за кордон.
Від маленьких бобтейлів до величезних мейнкунів понад сотня котів, більше 20 порід змагалися за титул найкращого на міжнародній виставці, що відбулася у Львові. Переможницею експерти визнали кицьку персидської породи, яку привезли із Швейцарії. Загалом чотирилапі конкурсанти завітали до нас з Росії, Китаю, Литви, Іспанії, Франції.
Понад сотню котиків представили у Львові на міжнародній виставці. Серед них безхвості бобтейли, сфінкси, скотіш-фолди, британці, абісінські, персидські – усіх не перелічити.
Котенка зовут это Жизель, абиссинская порода.
Кицьку звати Жизель, це абісінська порода. На виставку приїхали вперше, довго вибирали, яку породу придбати, але дуже цією задоволені, і дитина наша задоволена, і порода супер, дуже добра.
Вот, это мы первый раз приехали на выставку. Вот, долго выбирали, какую породу приобрести. Вот, но очень довольны. И ребенок доволен, и порода супер, и очень общительная, добрая.
Дитина з неї такі речі витворяє, що інша б киця такого точно не витримала би. Але ця бачить, що дитина, і терпить, ні разу дитину не подряпала.
Вот. Ребенок с ней такие вещи вытворяет, что другая кошка уже это просто так бы не
Марина Єгорова до Львова приїхала аж з Краснодарського краю. З собою привезла 9-місячного гімалайця Балу. За її словами, котик такі заходи дуже любить, вдома жодної виставки не пропускає.
Персы это единственная порода, которая полностью выведена человеком.
Перси – це єдина порода, повністю виведена людьми, яку створювали під себе. Це дуже спокійні тварини.
Человек ее создавал под себя.
І побутує думка, що перси лише лежать на подушках.
То есть это самые спокойные животные, в то же время они, ну как бытует такое мнение, что
Нічого подібного, вони так само бігають, граються. Ось ця порода японський бобтейл, вона дуже рідкісна. У Європі їх дуже мало, а в Україні вона одна. Ось ця Дженні. До Львова на виставку з'їхались коти звідусіль – з Росії, Китаю, Таїланду, Італії, Литви, Іспанії. А судили вухатих американські та європейські експерти.
Для кожної породи є свій стандарт, який описує, яким чином має виглядати голова, тіло, ноги, шерсть. І це все відповідає певна шкала балів. І за цією шкалою, і за цим стандартом кожен експерт оцінює кожну тваринку, вона отримує певну кількість балів.
На виставці людей багато, здебільшого діти. Хтось обирає собі улюбленця, а хтось просто милується пухнастими та вухатими.
Я маю свого котика, правда, він не породистий, але він мені дуже подобається, тому що він м'який. Також мені подобаються персидські коти, вони такі як подушки, теплі, або британські, вони теж великі.
Я сюди потрапив, тому що я тут хотів собі купити кота. Британські висловухи. Не знаю, вони дуже красиві. Є дуже великий вибір котів і дуже багато красивих.
Виставка відбулась під патронатом Міжнародної асоціації аматорів кішок CFA. Організатори пообіцяли, що наступне таке дійство у Львові влаштують невдовзі і представлять ще більше екзотичних порід котів.
І такими були підсумки тижня, що минув. Зустрінемося за 7 днів. До побачення.